Читати цікаво. Це вкотре доводять чернігівські родини. У Чернігівській обласній бібліотеці для дітей відбувся міський конкурс «Родинні посиденьки. Традиції сімейного читання». Цей конкурс було започатковано ще в 2003 році.
За весь цей час у нас взяло в конкурсі понад 500 родин читаючих із міста Чернігова. Понад 200 родин були нагороджені. Ми нагороджуємо подарунками, грамотами, подяками, дитячими книжками, звичайно. Головна мета – показати ще раз і звернути увагу батьків до читання в родині, до читання в сім'ї. Тому що дійсно, якщо дитинка після народження познайомилася з книжкою від батьків, батьки повинні читати дітям книжки. Такі діти, звичайно, читають надалі.
На розгляд журі цього року було подано 17 робіт. У фіналі конкурсу взяли участь 5 сімей.
Родини змагалися у чотирьох конкурсах. Вони представляли відео «Моя мала батьківщина», також у конкурсі на знання української мови, української літератури, прислів'я, традицій українського народу, інтернет-квест. Бажаючі родини є, і родини є, які читають, родини творчі, родини дуже цікаві, які саме переносять оцю традицію сімейного читання із покоління в покоління. Читали їхні бабусі, прабабусі, прадідусі, і тепер вони читають дітками з самого початку.
Переможцями конкурсу стали три родини – сім'я Шевченків, Сиволожських Гадіних і родина Сакунів.